У Житомирі на Малинському ринку великий вибір овочів та фруктів. Є молода картопля, кабачки, капуста, огірки, помідори, морква, полуниця та черешня. Продавці кажуть, охочих придбати товар достатньо.
З Волині приїхала, дуже смачна полуниця. Можна сказати, що наша вже. Без хімії, без нічого.
Люди купують?
Купують. На розхват полуничка. Зараз сезон полунички. Вже й черешня починається.
А черешня звідки?
Черешня Одеса, дуже смачна з юга. сто вісімдесят гривень на опт.
А полуниця?
сто сорок — сто тридцять. Дуже смачна.
Продаємо помідори Ляна, рожевий, огірки, кабачки, морковка, чеснок, бурячок, всі. Продукцію маємо Одеса і маємо такі помідорки Турція.
А що люди найбільше купують?
Огірки, помідори, кабачки.
Люди, звісно, звісно, купують, все добренько, тобто торгівля йде, все нормально. Взагалі полуниця на базарі є і закарпатська, і волинська, і чернівецька, тобто, ну, з різних регіонів.
А у вас?
У нас закарпатська.
А яка ціна за кілограм?
Е, ну, така ягода сто десять гривень, така сто тридцять п'ять в Євротарі.
Щоб дізнатися, чи безпечно споживати зараз фрукти та овочі, а саме який в них показник вмісту нітратів, десятого червня Житомир.інфо завітав до лабораторії ветсанекспертизи.
Зараз сезонні овочі і фрукти, які йдуть, поступають на ринок, це рання картопля, капуста, томати, огірки, морква, бурячок, кабачок. Із фруктів е, полуниця, черешня, які вже вітчизняного виробника е, продукти, і е, абрикоса імпортна. На сьогоднішній день із перевищенням іде морква. При нормі чотириста міліграмів на кілограм, показник шістсот тридцять два. В основному вся інша продукція чиста. Огірки, помідори, томати, я вибачаюсь, капуста, все йде з нормою. Бурячок показав сьогодні норму, при нормі тисяча чотириста показує дев'ятсот. Картопля, вона з цього року була без перевищення. Норма двісті п'ятдесят показує двісті, сто п'ятдесят, ось така, такі показники.
Продукція, яка не пройшла перевірку, до продажу не допускається, запевняють у лабораторії. Зокрема, за травень зареєстрували сорок чотири випадки перевищення вмісту нітратів. Було знищено понад три тони овочів та фруктів.
Перевірка продукції відбувається щоденно при поступанні нової партії продукції. При Дослідженні, коли в нас іде перевищення продукції, таку продукцію дану ми не допускаємо до реалізації. Тобто вона утилізується власником, або вони її дають на корм тваринам, або це вже їхня справа, як вони її утилізують.
А ось черешню та полуницю перевіряють на наявність пошкоджень та проводять радіологічний контроль.
Ну, згідно українського законодавства, кісточкові і ягоди не нормуються на вміст нітратів. Полуниця та черешня перевіряються тільки на органолептичні показники. Тобто на наявність пошкоджень, чи вона не волога, чи не брудна, чи наявність гниль, можливо, шкідники, можливо, воно механічно пошкоджене. І радіологічні дослідження на вміст цезію сто тридцять сьомого – це все, що досліджується на ягоди. Ці продукти є безпечними. Показник, ну, до нас ще продукція поступає якісна більшість, ну, дуже рідко буває таке, що щось там якісь є, якесь відхилення. Показники до вісімнадцяти бекерель на кілограм. Типу, що показник мінімальний. І все, він, максимально показника немає. Тим більше він просто з регіонів, які не забруднені. Так що таких показників не перевищують. Це ж не дикоростуча ягода.
Коли ви купуєте овочі або фрукти, можна поцікавитися наявністю експертного висновку, який має бути у продавців, чию продукцію перевірили фахівці лабораторії.